Вітаю! Сьогоднішнє відео я записую на Gopro одинадцять. Програма у мене п'ять і три ка двадцять п'ять кадрів на секунду лінійка, витримка одна двохсота, надітий C P L фільтр, також I S O мінімальне сто, максимальне сто. Записую звук безпосередньо на камеру Gopro одинадцять, при цьому зверху надів поролоновий захист, так як сильний вітер, і стоїть стандартна система стабілізації. І записую це все за допомогою селфі-палки, тобто тримаю трошки на відстані Gopro одинадцять. І це відео сьогодні присвячене моєму сетапу, який я створив завдяки L-подібному кріпленню, яке прийшло цими днями до мене з Aliexpress. І зараз я вам його буду показувати і безпосередньо розповідати про нього. І заодно ви побачите, якщо вам таке сподобається, теж зможете за моїм посиланням замовити собі такий L-подібний, е, перехідник для того, аби свої фото-відеокамери, е, модернізувати і зробити їх більш універсальними. Значить, ось так виглядає мій сетап. Значить, в мене тут Sony A шість тисяч чотириста з мануальним об'єктивом, зараз Мір один В. Ось цей L-подібний перехідник, який прийшов до мене з Аліекспресу. Тут іде два холодних башмаки, як бачите. І я почепив, ось це є Wi-Fi система Ulanzi, під'єднав до Sony A шість тисяч чотириста, а це у мене iPhone дванадцять Pro. Однак тут встановлена програма Monitor Plus, завдяки якій я можу повністю моніторити все, що відбувається на Sony, через, також через шнур. І чому через шнур? Тому що через шнур не від-, немає ніяких фризів і затримок. Через шнур прямим потоком йде вся та інформація, яка на Sony A шість тисяч чотириста безпроблемно, тому що якщо під'єднати Wi-Fi, бувають затупи. І ось тут безпосередньо на Sony я ще встановив світло. Це я вам показую в загальному, як виглядає сетап, як його можна модернізувати. Звичайно ж, те, що не потрібно, ви можете знімати, те, що потрібно, ви навпаки ставите. І от просто от знизу тут у мене ще стоїть, ось це є Powerbank від Ulanzi. Він моделі бі джі три на десять тисяч міліампер. А чому? Тому що ось через шнур я під'єднав батарейку пустишку. Ось тут вона розміщена на Sony A шість тисяч чотириста. Тобто у мене зараз немає прив'язки до батарей Sony A шість тисяч чотириста. Всі кажуть, що вони тут доволі невеликої ємкості, а я можу користуватися ось завдяки ось Цьому павербанку кругленькому, він компактний, і ось я його зараз так розмістив. Значить, ось це є ця L-подібний перехідник, який прийшов до мене з AliExpress. Ось тут йде резина, тут ішло, ішло, йшов отвір. Ось цей барашек, він був закручений тут. Тобто тут теж є отвір, як бачите, і два холодних башмаки. Причому ці холодні башмаки теж металеві, і ось цими барашками вони регулюються в залежності від того, що ви хочете встановити. Як бачите, тут ось П-подібна е, прижим, і ви ним можете нестандартні речі теж прижимати і встановлювати. Отож, зараз сетап виглядає так. Я вже пробував доволі легко його брати в руки, мо-, е, зручно. Зараз я вам це теж продемонструю. Звичайно ж, ще я вам скажу, ці шнури поки що я розмістив е, так е, рандомно, проте якщо їм знайти місце, то все виглядатиме, звичайно, ще краще, тому що це універсальний шнур, не від Ulanzi, це теж шнур, О Т Г шнур я спеціальний замовив для того, щоб монітор плюс працював, тому що зі звичайним шнуром під'єднання не відбувалось. Лише з цим О Т Г шнуром тут є мікро ю ес бі під'єднання, тут відповідно під'єднання айфона, роз'єм мається на увазі, і таким чином ось цей монітор плюс запрацював. А ось тут ось ця батарейка пустишка, я теж вибрав варіант ось із таким проводом. Він тут в мене теж має ось роз'єднання. Тобто ось тут іде спеціальний ще е, трансформатор, а ось тут роз'єднання. І тобто сюди можна під'єднати двісті двадцять вольт. Тобто він може працювати як універсальний засіб. Причому ведете, припустимо, блок, під'єднуєте до двохсот двадцяти вольт, і у вас батарейка пустишка працює від двохсот двадцяти вольт. Посилання на цю батарейку пустишку, посилання на цей L-подібний перехідник, посилання на ось це світло, яке я теж придбав, і про нього у мене є відео. Хто не бачив, подивіться, доволі класна штука, якісна, і вона спасе в багатьох ситуаціях. Також ось цей перехідник, який використовую я для iPhone дванадцять Pro, теж я замовляв на AliExpress, пізніше я про нього розповім. Теж доволі класна штука, яка мені сподобалась і яку я теж рекомендую. Пізніше я про нього більш докладно розповім. Отож, зараз я ще вам просто покажу, як ось цей сетап буде виглядати, якщо його взяти до рук. Ось так виглядає цей сетап в руках. Ось тут, як бачите, цей павербанк, і він тут в мене як додатковий хват. Можна тримати ось так, Цей сетап можна тримати ось так, тому що тут є резинова ручка, вона зроблена тут спеціально під пальці і доволі зручно. Ось можна тримати так цей сетап, можна тримати ось так. І що класно, що я відразу бачу на моніторі, що твориться. Можу моніторити цей монітор, я можу прокручувати, як мені зручно, тому що він завдяки ось тут є теж барашок на цьому перехіднику, він теж ось прокручується. Тобто мені поки що цей сетап е, подобається. Правда, я його ще в роботі не використовував. Звичайно ж, в роботі я його теж спробую. Однак все доволі класно. Так, це все важке, згоден, але завдяки тому, що важке, стабілізація проходить більш якісно, тому що знаємо, що у вас шість тисяч чотириста немає ні електронного стабілізатора, ні матричного, а тому, відповідно, ось таке, ось така вага додаткова покращує ситуацію, так як рукам важче, і вони тоді менше трясуться, коли ви робите якусь відеокомерцію, скажімо, або якісь відео, які вам потрібні. І можна розвертати ось цей приймач у ланзі, щоб контролювати. Я його поставив саме ось так, тому що я планував вести селфі. Якщо ведете селфі, значить попросту вам потрібно ось це все прокрутити. І тоді ви можете вести вже селфі. Ось прокрутили, закріпили. Це, якщо не потрібно, зняли. І тоді ви повністю моніторите вже себе. Великий дисплей, вам не потрібно приглядатись, так як ось цей дисплей, ми знаємо, маленький, на сонці він не такий якісний, як, от, скажімо, iPhone дванадцять Pro. І ось в такому положенні ви запросто можете тоді вести свій селфі-блог. Якщо ж потрібно когось знімати, знову ж таки просто прокрутили, ось так, знову зажали і все. І ви вже маєте ось такий формат і можете моніторити вже ту людину чи той об'єкт, який ви е, будете знімати. Отож, кого зацікавив такий варіант, е, нижче посилання на батарейку-пустишку, посилання на ось це світло, посилання на цей L-подібний, L-подібне кріплення і посилання ось на цей фіксатор для айфонів буде під цим відео. Ось таке коротеньке відео, в якому я хотів поділитися із своїм новим сетапом. Звичайно, він ще не досконалий, це моє перш, моя перша збірка, як я її бачу, однак в процесі зйомки буде видно, що тут треба забрати, що змінити, що додати, тобто все пізніше буде видно у процесі зйомки. До речі, ось ця барашка, вона тут пересувна, Її можна совгати вправо-вліво. Це для того, щоб чіпати, чіпляти, скажімо, ось на ось цей штатив. Якщо ж без штатива, тоді взагалі можна просто відкрутити ось це з'єднання. І можна ось цю батарейку тоді, я звідси її відкручую, відкрутив, і тепер я можу її сміливо накрутити ось тут. Накрутив, і в мене вже ось така, е, такий сетап. Тобто основна ручка, додаткова ручка. Якщо без цього павербанка, значить просто тримаєте ось так, теж можете працювати. Тобто є варіанти того, що ви можете зробити для того, аби покращити вашу відеозйомку. Отож, такий сьогодні сетап. Дякую, що дивитесь мій канал. До речі, завдяки йому можна також і покращити роботу у фотозйомці. Так само ваш спалах, припустимо, ви можете вчепити тут, і тоді він буде вже світити по-іншому, і таким чином ви будете мати креатив для ваших фотозйомок. Тут вчепити його, тут можна вчепити, він буде збоку, і тоді ви повністю по-іншому вже світло будете показувати. Так само можете додатково вчепити такі, такий фонарь, і цей фонар буде актуальний і як для фотографів, так і для відеографів. До речі, ось тут фонаря теж є холодний башмак, і на цей башмак теж можна щось начепити. Тобто дуже універсальна збірка у мене. І ось саме нею я хотів з вами, власне, поділитись. Дякую, що дивитесь мій канал.